Один з головних підсумків минулих виборів полягає в тому, що народ все ще виявляє зацікавленість в оновленні влади на всіх рівнях. Незважаючи на меншу активність у порівнянні з попередніми парламентськими, виділені раніше її зони залишились сталими, найактивніше голосували на заході, пасивніше на сході та півдні, золотою серединою залишився центр. Вибори у Ковелі пройшли в цілому організовано і спокійно, хоча подекуди активність виборців бажала бути кращою. Серед претендентів на посаду президента країни симпатії переважної більшості ковельчан виявились на боці Леоніда Кравчука, за кандидатуру якого віддали свої голоси дев'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят сім виборців. Борис Клімчук, новообраний голова обласної ради, саме на Ковельщині дістав суттєву кількість голосів, які зрештою і зумовили його загальну перемогу на нинішніх виборах. Серед депутатів новообраного складу обласної ради від міста начальник локомотивного депо станції Ковель Богдан Бачук, редактор місцевої громадсько-політичної газети «Вісті Ковельщини» Микола Вельма, голова міської ради та її адміністрації Анатолій Семенюк та завідуючий поліклінічним відділенням міськрайонного медичного об'єднання Олександр Журахівський. Та чи не найбільше нас цікавило розміщення акцентів на місцевому політичному олімпі? Як відомо, ще попередній склад міської ради затвердив нову формулу представницької влади в місті – двадцять чотири плюс один, де двадцять чотири кількість депутатів міської ради нового скликання і один її голова, який на нинішніх виборах вперше обирався безпосередньо населенням міста. Із двадцяти дев'яти тисяч двохсот п'ятдесяти шести чоловік, які взяли участь у виборах голови міської ради народних депутатів, чотирнадцять тисяч шістсот сорок два віддали свій голос за Анатолія Семенюка, десять тисяч сто вісімдесят три виборці висловились підтримку альтернативної кандидатури Анатолія Шевченка. В результаті головою міської ради обраний Анатолій Семенюк, легітимність повноважень якого в новій раді тепер, схоже, ні в кого не викликатиме сумнівів. Це дає сподівання на активність і результативність реформованої міської ради, новообраний склад якої, до речі, майже повністю укомплектований на виборах минулої неділі. Лише в одному з двадцяти чотирьох округів вибори не відбулися. На виборчій дільниці п'ятнадцятого виборчого округу прийшло менше половини виборців. В усіх інших депутатів названо. Більшість з них добре відомі в місті люди, представники виробничого сектора, політичних та релігійних організацій, інтелігенції, військовослужбовці. Сьогодні ми не будемо ділити їх на лівих і правих, незалежних або центристів. Якщо вони самі усунуться від такого поділу або хоча б триматимуть його у підсвідомості, зосередивши всі свої зусилля, знання, досвід заради спільного міста, в якому вони народилися або живуть тепер, значить, ми з вами не помилилися у своєму виборі. Інакше, за умов малорезультативності політики місцевого масштабу і театральної декоративності рад, ми ризикуємо повністю втратити довіру не лише до ідеї демократичних виборів, а й до самої демократії взагалі.